Асті, добрий ранок. Добрий ранок. Ти вже чекаєш мене? Василька. Пішли. Друзі, привіт! Звітую. Зняла залишок з карти для хвостиків 400 гривень. А що купила? Зараз в АТБ акція на паштети 29,90. Ось придбала таких 12 баночок. Так, Василя контролює. 12 баночок отаких паштетиків. І купила мисочки для котиків, яких ми їздимо годувати в приватний сектор. Такі мисочки в Аврорі по 12 гривень. І два смаколика. Друзі, дякую вам від щирого серця за допомогу котикам. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, щоб добро повернулося найближчим часом.